Привіт! Це Барсукова Ольга, і ви слухаєте подкаст «За кулісами ELLURE». Сьогодні я розповім, як ми працювали над матеріалом «Українські бренди, які носять світові зірки», як нам вдалося дослідити цю тему, що нас здивувало, які були труднощі і чому ця стаття варта вашої уваги. Поїхали! Ця тема для нас була дуже важлива. Українська мода давно вийшла за межі країни, і ми хотіли показати, що наші бренди стали частиною світового глянцю. Коли Бйонсе виступає у сукні від Фролов, а Белла Хадід прогулюється Нью-Йорком у вбранні від Бевза, це говорить про високий рівень нашого дизайну. Але що стоїть за цим успіхом? Ми аналізували випуски зірок, переглядали соцмережі брендів, спілкувалися з експертами моди. Виявилося, що чимало світових знаменитостей давно носять українське, просто ми не завжди звертаємо на це увагу. Однією з найбільших несподіванок стало відкриття, що бренд Sleeper зі своїми стильними піжамами засвітилися у фільмі «Барбі», а Руслан Багінський, який вже став культовим у світі аксесуарів, починав із ручного виробництва в Україні. Ми також виявили, що Бевза активно розвиває концепцію мінімалізму, що ідеально вписується у сучасні тренди світової моди. Звичайно, не все було легко. Деякі дані були важкодоступними, доводилося ретельно перевіряти інформацію, знаходити офіційні джерела. Крім того, ми стикнулися з тим, що деякі українські дизайнери не надто відкриті до спілкування. Але саме в таких моментах і відчувається справжня робота журналіста. Коли потрібно докопатися до деталей, коли доводиться шукати альтернативні шляхи отримання інформації. Це досвід, який точно знадобиться у майбутньому. Працюючи над цим матеріалом, я ще більше переконалася, що журналістика – це про пошук, дослідження та відкриття нового. Я зрозуміла, що мода – це не просто про одяг, це про культурний код, про ідентичність, про те, як країна заявляє про себе на світовій арені. Цей матеріал дав мені можливість глибше розібратися в індустрії моди та в її впливі, і, чесно кажучи, я тепер ще більше пишаюся українським дизайном. Також цей досвід навчив мене, що кожен матеріал – це маленьке розслідування, і що навіть найменша деталь може стати ключовою. А якщо вам цікаво дізнатися більше, читайте повний матеріал на ELLURE. А в коментарях пишіть, чи знали ви, що улюблені зірки носять одяг українських дизайнерів. Дякую, що були зі мною, і до наступного епізоду «За кулісами ELLURE».